Ну, на виконання районної програми щодо профілактики та боротьби з злочинністю, яка діє до дві тисячі двадцятого року, за ініціативи як керівництва відділення поліції, так і селищної влади було профінансовано такий проєкт, як встановлення камер відеоспостереження на території селища Богородчани. Камери відеоспостереження встановлені таким чином, що ми можемо спостерігати всі виїзди і в'їзди в селище, також центральну частину місця масового скупчення людей. Це, в свою чергу, нам дозволяє забезпечити як і більш якісний публічний порядок у селищі, а також більш оперативніше та швидше реагувати на ті чи інші події. В свою чергу нам дозволяє дана система відеоспостереження встановлювати осіб чи транспортні засоби, які причетні до того чи іншого роду правопорушень.
Ми знаходимося в центрі селища, де розміщена одна з одинадцяти камер, які встановлені за кошти селищної ради в селищі Богородчани в рамках тих заходів, які би мали допомагати нашим богородчанцям почуватися більш безпечно в рідному місті. До селищної ради звернулися районний відділ поліції і в рамках районної програми профілактики злочинності і правопорядку депутати підтримали рішення про виділення коштів для встановлення камер. Ну, ми розглядаємо це тільки як перший етап. Наразі встановлено одинадцять камер, які встановлені на всіх ключових перехрестях в'їзду і виїзду з Богородчан, встановлено біля наших двох загальноосвітніх шкіл, бо, очевидно, діти, молодь є завжди такою категорією ризика, яка потребує додаткової уваги. Ну, одна з камер знаходиться, власне, тут в центрі селища, тому що е, тут, напевно, що найбільш такий щільний рух, е, рух людей, тут збирається молодь, тут ми е, під час різдвяних новорічних свят встановлюємо ялинку новорічну, різдвяну шопку. Це е, камери, які прикрили, скажімо так, найбільш такі е, щільні потоки транспорту і людей, але є багато у нас житлових мікрорайонів, де е, теж хотілося б мати е, менш більш контрольовану ситуацію, бо, знову ж таки, е, коли був такий трохи негативний резонанс, коли в минулому році були випадки угону автотранспорту, були випадки проникнення в автомобільні гаражі, в якісь підвальні приміщення в будинках. І, очевидно, люди хочуть знати, що і влада, і поліція думає, яким чином можна цьому запобігти. З одної сторони, це дасть, якщо так, не дай Бог, станеться вже по факту відпрацювати оперативникам, а з другої сторони, знаючи, що такі камери встановлені, напевно, що зловмисник кілька разів подумає, чи варто все-таки це робити, чи шанси бути викритим набагато вищі стають просто. Ми, коли перебуваємо за кордоном, ми ж не бачимо також масово поліції на вулицях, але бачимо їхню просто миттєву реакцію на будь-яке правопорушення чи на якусь там авто, автотранспортну пригоду, чи ні. Сподіваємося, що так буде і в нас.